Вас теж дратує, що в STALKER 2 неправильно збалансована зброя. Калаш тільки за 17-го пострілу в голову знищує екзоскелет, а пістолет Макарова завдає більшої шкоди, ніж деякі гвинтівки. Якщо це про тебе, то є мод, який вирішує такі недоліки. З ним більше немає ієрархії, що АК чи АР-416 вважаються слабкими, G36 середнім варіантом, а ВСС Дніпро чи Харод займають найвищі місця. Цей мод пропонує більш реалістичний підхід до характеристик. Макаров замість 30 одиниць шкоди завдає 20. Пістолети-кулемети завдають також по 20. Штурмові гвинтівки калібрів 5,45 та 5,56 отримали шкоду на рівні 35, а зброя калібрів 9х19 це Грім С14, Лавіна та Вінтарь по 45. Всю інформацію можна знайти в описі мода. На мою думку, мод додає сенсу кожній зброї, залишаючи відмінності лише у зручності та ергономіці. Назва моду
Realistic weapons stats.
шукати можна на Nexus Mods або на моєму телеграм-каналі, де також є збірки модів, новини та меми. Посилання на ТГК шукай в описі каналу.